Коломойський почав говорити, але в мене чомусь, ну, напишіть, можливо, у вас такі самі враження, він говорить не те, що планував. А після того, як йому обривали цей весь ентузіазм із доставкою до суду, а я особисто вірю в те, що це достатньо штучна історія, там офіційна заява про те, що там машина не працює, бензин закінчився, або хтось захворів, або щось ще. А сьогодні його, до речі, ж не довезли до іншого суду. Два приміщення, дві справи розглядалися. Так, по Приватбанку одна, одна по Укртатнафті. Приватбанк він сьогодні наговорив, зараз ми поговоримо, а далі його мали вести в інше приміщення іншого суду, в Києві також. Але не повезли, там ще також щось поламалося. Тому я і кажу, що Коломойський говорить про замахи на Міндіча, там дещо сьогодні трошки стало зрозуміліше, про це теж далі скажу. Але чи це він насправді планував сказати? <laughs> Чи це він насправді планував сказати? Сьогодні йому поставили запитання, до речі, поки він отак от сидів, посміхався, бачите, під час засідання суду. Поставили йому журналісти запитання. Ігор Валерійович, ви хотіли розповісти про замах на Міндіча, чи це та заява, яку ви анонсували минулої п'ятниці? На понеділок, так, а сьогодні вже, друзі, четвер. Він каже, ну, я вважаю, що це сьогодні цікавіше, резонансніше. А що я хочу сказати, я вам обов'язково ще розкажу. Тому ось так. Ну, давайте працювати з тим, що є. Значить, Коломойський говорить про Міндіча, говорить про неймовірні речі, що в Ізраїлі на нього готували замах, але якісь фрілансери з українськими паспортами просто переплутали будинки. Ці будинки дуже схожі. І яким чином переплутали? Коломойський каже, я теж, коли був в гостях у Міндіча в Ізраїлі, теж переплутав, тому що парковка спільна між будинками і легко зайти не в ту хвірточку. І от Коломойський якраз не попав. І каже, це цілком могло бути. Таке могло бути. Далі понеслося, ви знаєте, вчора ввечері було багато такого факт-чекінгу стосовно заяви поліції ізраїльської. Є про це також повідомлення, що не мають вони жодної інформації про те, що говорить Коломойський. Прес-секретар поліції Ізраїлю Міхал Зігерман також сказав, що правоохоронні органи не мають підтверджень заявам Коломойського. Лубінець натомість, наш вже, так, омбудсмен, ви знаєте, говорить про таке, що ми отримали звернення від Ігоря Коломойського, ми його опрацьовуємо. Ми мусимо опрацьовувати звернення. Тобто інформація від Коломойського про замахи там на Міндіча в нас є, так? Хто ще висловився з цього приводу? Висловився з цього приводу посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук. В коментарі РБК Україна каже, під час засідання Київського апеляційного суду Коломойський, який перебуває під вартою, повідомив журналістам Щодо Тимура Міндіча, головного фігуранта корупційної справи, яка отримала за Міндічгейт. І 28 листопада начебто було скоєно замах в Ізраїлі, після чого злочинців нібито заарештували. Жодних звернень щодо замаху на Міндіча не надходило. У посольстві не володіють інформацією щодо цього інциденту. Жодних звернень до правоохоронних органів від громадян із цього приводу також не надходило. Депутат Залізняк, який має, ну, він не має, так, це не Залізняк, ось, я не думаю, що він має там якесь коріння в Ізраїлі, але якісь джерела має, він про це повідомляє, каже, достатньо багато часу витратив сьогодні, це станом на вчорашній вечір, щоб з'ясувати, чи відповідає дійсності інформація про замах на Міндіча. Все ж таки статус міндичезнавця зобов'язує, жартує Залізняк. І каже, жодне з джерел інформацію не підтверджує. Ну і давайте відверто, якщо цього міфічного виконавця не знайшли на ізраїльському OLX, то замах провалився, бо вони переплутали будинок, звучить трохи дивно. А ось навіщо Коломойський закинув це у публічний простір? Це гарне питання. У мене поки відповіді на нього однозначно немає. Ну, окрім хайпу. А в мене, до речі, є відповідь на це запитання. Я обов'язково в кінці цього огляду озвучу свою версію. А далі давайте почитаємо, що в нас написав Гончаренко. Значить, трохи додаткової інформації по замаху на Міндіча. Цей напад реально стався, це підтверджують мої джерела. Тут хочеться мені пожартувати. А чого досягти? Ти маєш джерела в Ізраїлі? Гончаренко має, а ти? Ну це жарт. Усе це відбулося в місті Герцелія в Ізраїлі. Це, до речі, Коломойський підтвердив. Двоє чоловіків, які напали на покоївку, були затримані після того, як нанесли їй декілька ножових поранень. І зараз поліція Ізраїлю веде розслідування цієї справи. Сама покоївка працювала в будинку неподалік Міндіча і раніше була покоївкою самого Коломойського, завдяки чому він і дізнався про всю цю ситуацію. Тобто Гончаренко каже, що могло таке бути. Покоївка могла бути одна на два будинки. Це мається на увазі. Так, і сьогодні Коломойський робить вже інші там заяви з певними подробицями. Значить, він говорить про що? Він говорить, що в замаху на Міндіча є український слід. За словами Коломойського, справою займається не поліція, а служба внутрішньої безпеки Ізраїля. Саме тому виходів до преси, брифінгів, на думку Коломойського, бути не може. Що відомо про нападників? Він каже, два фрілансери півтора року були в Ізраїлі, приїхали з України, в посольстві якось завербували і видали пістолет Макарова. Я вам зараз ми послухаємо цей фрагмент, от він дуже цікавий від Коломойського, але перед тим от ще Гончаренко от таке пише вже сьогодні, що ізраїльська поліція не отримувала заяв про замах Міндіча.
Каже посол Корнійчук, вчора я пояснював, що нападники переплутали будинки і увірвалися в будинок Коломойського, який знаходиться поруч, поранили покоївку. Міндіч не постраждав, бо знаходився в сусідньому будинку, тому поліція і не отримувала заяв про замах. А сьогодні, да, ще раз, Коломойський каже про те, що а там, виявляється, розвідка, так, з цим займається. І що поліція нічого не знає. І посольство, до речі, нічого не знає, і в Коломойського також є пояснення, чому. От дуже цікавий зараз уривок, який там з новою інформацією і з натяками, для чого Коломойський, можливо, все це заварив. Слухаємо.
Даже.
Так, а у Гончаренка откуда інформація від домроботниці? Я так розумію, це ваша.
Не знаю. Смотрите, откуда у Гончаренко эта информация, я не знаю.
Угу.
Я ее вчера когда послушал, я там... Зерна правды есть.
А як слухали?
По телевизору.
Та, у вас є в камері телевізор, так?
Ну, конечно, телевизор в Израиле. Приехали с Украины, с украинскими паспортами. Не граждане Израиля. Ну, как беженцы или кто-то там. От войны. И вот их там подменяли. Один из них там менял паспорт. И как-то их того там посольство завербовали.
Угу.
Ну, кто-то там же есть представители. Ну, точно не СБУ и точно не ГУР. При посольстве всегда есть работник службы внешней разведки. А кто у нас службу внешней разведки там назначал?
Дуже
А тепер ви почули, так? Коломойський каже, служба внешней разведки, представитель в посольстве всегда есть. И кто у нас назначает? <laughs> Я тут зараз потрібно дуже обережно, але нагадати історію минулої п'ятниці також, про яку повідомляв Залізняк, якого я от сьогодні згадував, про те, що колишній голова Офісу президента України, пан Андрій Борисович Єрмак, минулої п'ятниці в 17:00 відвідував управління зовнішньої розвідки України. Ось. Це тут, ну, я ні на що не натякаю. Так само, як і Коломойський. Давайте слухати далі.
тихо, Ігор Валерійович, підійдіть, це ж цікаво.
Так, а хто нам?
Скандал не будет, никто же этого не знает.
Ігор Валерійович, виходячи
Просто потерпевшая, она уже есть потерпевшая в любом случае.
Ігор Валерійович.
Поэтому так просто оно не будет.
А це справді, що це потерпіла це і з вами ця людина працювала, ця жінка, я так розумію?
Ну, может, працювала, может, рядом працювала. Давайте, зачем нам эти подробности?
Ну ви ж сусіди з Міндичем, це до вашої адреси.
Мы с ним не соседи, но я вам рассказываю, что я был там в этих домах в гостях.
Вы говорили, что не соседи.
Там два дома, они просто стоят на одном участке.
Это в Герцлии. В Герцлии.
Что? В Герцлии, да, в Герцлии.
А у них общий паркинг, один хозяин, один участок. И просто из паркинга, я когда-то был у Миндича в гостях, и я тоже не в тот дом зашел. В хозяйский зашел вместо того, где он снимал. Там паркинг, а потом одна дверь и вторая. Вот я зашел в ту, которая не его.
Угу. А скажіть, ви анонсували свою заяву, правда, на засідання на понеділок, якщо мені не зраджує пам'ять. Це є те, про що ви хотіли сказати, чи щось інше лише?
Друзі, зараз ключовий момент. Про це зараз не пишуть. І саме от цей коментар Ігоря Коломойського зараз не поширюється. Він, можливо, не такий хайповий, але мені здається, ось тут прихована суть сама. І дякую журналістці, не знаю, хто це ставить запитання, але зараз вона робить важливу річ. От тепер уважно.
Ну, я, может, хотел что-то другое, но это было более явно.
А що хотіли другое?
Ну, другого нам много там насобиралось. Про НАБУ и САП, например, как они, спекулируя Миндичгейтом, начинают сговариваться со своими оппонентами, скажем так.
Ну, виходячи,
И пытаются на тормозах спустить эту всю историю.
Угу.
Ограничиться съеденными костями Ермака. И чтобы дальше оно не расплывалось.
Ігор Валерійович,
А дальше?
Так. Тобто, зрозуміло, на що натякає зараз Коломойський? Зрозуміло. А тепер для чого? От головне завдання. Підходимо, завдання Коломойського і головний висновок з усього всього цього, ну, цієї вистави, цього, це трагіфарс насправді. Так? Сидить людина із СІЗО і намагається щось робити. І робить що? Торгується. Друзі, Коломойський торгується, тому що те, що він говорив далі, я вже не буду показувати, в мене немає стільки часу, але він говорив далі в комплементарному фактично тоні деякі заяви, які стосувалися саме Володимира Зеленського. Він про Єрмака він також сказав: я не люблю Єрмака більше, ніж ви всі разом взяті, і в нас є розбіжності в поглядах. Це цитата. Далі цитата. Зі змішаними почуттями ставлюся до Єрмака, тому що йому немає гідної заміни, і президент залишився без рук. А? Далі. Президент залишився без рук. Тобто це все говорить про те, що, можливо, і натяки проти потім на НАБУ і САП, які там заспокоїлися, на поталу кинули кістки Єрмака. Можливо, зараз Коломойський і його команда захисників, маю на увазі юристів, намагаються скористатися цим вікном можливостей і зробити те саме, що зробили захисники Магомедрасулова, детектива НАБУ, Гусарова, детектива НАБУ, і те, що зараз намагаються зробити захисники полковника СБУшного з Харківської області. Нагадайте, звати його Євген Дударь, по-моєму. Ось це те саме зараз роблять і захисники Коломойського. Балансують, аби під час, ну, очевидно, втрати там вертикалі по контролі за правоохоронною системою і судовою сьогодні, ну, про контроль втрачений, Єрмак вже не при справах, аби скористатися цим і, можливо, не те, що вийти, а навіть пом'якшити якось для себе ці всі історії. Вот що робить Коломойський. А Коломойський людина, яка може щось розповісти. І неважливо, це правда чи неправда. Тут іде гра більше на суспільному резонансі. Ось що відбувається. І повірте, це тільки перша серія. Я в цьому впевнений. І ми ще поговоримо про Ігоря Валерійовича і про його заяви. І, скоріш за все, там в найближчі дні.